Вітаю, друзі! Це PostNews, добірка подій останньої доби, які варті вашої уваги, аби знати головне. Ми знову з вами після невеличкої перерви. Виходимо, як завжди, не тільки на Ютубі, а й в ефірі телеканалу Київ о двадцять другій годині по буднях. Якщо ж ви дивитеся нас на Ютубі, підпишіться на наш канал, тицніть уподобайку, дзвіночок і залиште коментар від семи слів. Це дуже допоможе нам покращувати контент. Окупанти просунулися в Очеретиному, Новомихайлівці, південніше Первомайського і Парасковіївки. Про це свідчать карти Deep State. А ще росіяни зайняли тридцять відсотків Красногорівки. Як пише аналітик Більд Юліан Рьопке, армія Росії жорстоко обстрілює багатоповерхівки у центрі Красногорівки, які залишаються під контролем зе ес у. При цьому використовується не тільки авіація, а й міномети «Тюльпан». Невелике село Новомихайлівка, де мешкало півтори тисячі людей, Росія штурмувала півроку, втративши понад двісті п'ятдесят одиниць бронетехніки. Також лунають побоювання, що росіяни можуть перекинути в Україну виведені із Карабаху війська. Йдеться не тільки про приблизно дві тисячі військових, а й техніку, зокрема про десятки відносно нових Б Т Р вісімдесят два А. Нагадаю, що Росія із сімнадцятого квітня вивозить солдатів разом із технікою залізницею через кордон у Дагестан. А ще Юліан Рьопке стверджує, що усі американські гроші, уся підтримка Заходу, вся німецька зброя Україні не допоможуть, якщо вона не мобілізує ще двісті п'ятдесят тисяч солдатів. До дев'ятого травня Росія планує захопити Часів Яр, до першого червня мобілізувати триста тисяч осіб, таке заявив Зеленський у інтерв'ю ен бі сі News. У цей же час Збройні сили України заявляють про повний контроль над ситуацією у Часовому Яру. У Хортиці запевняють, що росіяни активно атакують місто, але їхня присутність там нині не фіксується. За останні два місяці зе ес у втратили п'ять танків «Абрамс» із тридцяти одного, які США відправили Україні восени минулого року. Принаймні ще три таких танки були пошкоджені, пише The New York Times. Ціна однієї одиниці техніки близько десяти мільйонів доларів. Загалом, за даними порталу Орікс, із початку війни Україна втратила сімсот дев'яносто шість танків, сто сорок із них – це танки, які були отримані від країн НАТО. Аналітики Орікс також повідомляють, що Росія втратила понад дві тисячі дев'ятсот танків, хоча оцінки української сторони набагато більші. Ми стверджуємо, що ця кількість перевищує сім тисяч танків. Тим часом посол Данії в Україні Оле Екберг Міккельсен підтвердив, що Копенгаген виконає свої обіцянки і передасть Україні усі заплановані винищувачі еф шістнадцять. Ну а ще Україна отримала легкий штурмовик Ел тридцять дев'ять «Альбатрос» від Литви. Міноборони країни зазначає, що цей штурмовик використовувався у армії Литви для навчання пілотів-винищувачів, і такі машини забезпечують бойову готовність професійних льотчиків.
Попередньо у Севастопольській бухті у Криму після суботньої бавовни могло бути пошкоджене рятувальне судно «Комуна». Це морське допоміжне судно у складі Чорноморського флоту, і воно є найстарішим кораблем на озброєнні В М Ф Росії. Вдумайтеся, спущено на воду його було у тисяча дев'ятсот тринадцятому році. Офіційних коментарів із цього приводу поки немає, але загалом озвучувалися дві версії про влучення у судно «Комуна» і в один із великих десантних кораблів, ймовірно, у Ямал. Нагадаю, після удару Зе Ес У двадцять четвертого березня у Чорному морі залишалося усього сім десантних кораблів. Сенат Сполучених Штатів завтра, двадцять третього квітня, голосуватиме за допомогу Україні. Представник Пентагону генерал Патрік Райдер повідомив, що Штати після підписання законопроєкту про військову допомогу зможуть поставити Зе Ес У боєприпаси зі складів у Німеччині уже за кілька днів. Як світ реагує на голосування Палати представників за допомогу Україні на майже шістдесят один мільярд? Про це наш експлейнер сьогодні. Отже, США можуть відновити військові поставки в Україну до кінця цього тижня. Вони включатимуть нарешті, у тому числі довгоочікувані далекобійні ракети «Атакамс». Про це слідом за представником Пентагону заявив голова Сенатського комітету з розвідки Марк Уорнер. За його словами, щойно документ підпише президент Байден, постачання негайно відновиться. The New York Times уточнює, що Україна може отримати також новітній замінник «Атакамс». Це ракети Precision Strike Missiles. Проте кількість таких ракет і у Америки обмежена. Зброя від США потрапить в Україну менше ніж через тиждень після голосування Конгресу, погоджується The Washington Post. За даними видання, Пентагон почав збирати пакет допомоги задовго до голосування, аби прискорити процес. Повідомляється, що майже напевно у ньому виявляться вкрай необхідні Києву ста п'ятдесятип'ятиміліметрові снаряди для гаубиць натівського зразка та боєприпаси для артилерії середньої дальності. Також можливо, що Пентагон надасть Україні новий транш обладнання і боєприпасів для П П О. Однак залишається багато проблем. Деякі типи зброї, такі як протиракетні і зенітні батареї, займуть більше часу на поставку. Ну і Сполучені Штати мають намір відправити до України близько шістдесяти військових радників для виконання небойових завдань, пише Політіко. Спеціалісти будуть допомагати українським військовим, забезпечуватимуть консультаційну підтримку і займатимуться наглядом за використанням американського озброєння, яке передається Україні. Вони також зосередять свою увагу на технічному обслуговуванні і ремонті військового обладнання. Нагадаю, із майже шістдесяти одного мільярда доларів загального обсягу допомоги Сполучених Штатів сорок дев'ять і дев'ять мільярда спрямують на оборонні витрати, півтора мільярда підуть на економічну допомогу і ще чотириста мільйонів на кошти на захист кордонів та гуманітарне розмінування. Питання допомоги Україні розділило республіканську партію США після того, як Дональд Трамп пом'якшив свою позицію, пише про це усе той же The New York Times. Голосування Палати представників США щодо надання Україні допомоги стало найяскравішим свідченням того, що республіканська партія не повністю підтримує Трампа.
Навіть син Трампа Дональд Трамп молодший приєднався до критики спікера Палати представників Майка Джонсона. А у неділю представниця республіканської партії Марджорі Тейлор Грін заявила, що спікер Палати представників Майк Джонсон зрадив республіканців після того, як Конгрес схвалив допомогу Україні. Видання The New York Post навіть зобразило Тейлор Грін у російській шапці-вушанці на обкладинці свіжого випуску. Як відомо, саме ця жінка неодноразово намагалася заблокувати допомогу Україні, вносячи подекуди божевільні поправки до законопроєкту. Чому спікер Джонсон погодився на допомогу Україні, написали журналісти The New York Times. Якщо коротко, то вплинула на Джонсона розвідка і віра у Бога. За даними журналістів, до ухвалення допомоги Україні Джонсон зустрічався із високопосадовцями у галузі нацбезпеки, зокрема із директором Це Ер У Вільямом Бернсом. Вони обговорювали секретні дані розвідки, і видання пише, що коли співпраця Джонсона з демократами щодо підтримки України зіштовхнулася із критикою ультраконсерваторів, які погрожували скинути його з посади, Джонсон, як євангельський християнин, став навколішки і помолився. «Я хочу бути на правильному боці історії», пригадував його слова голова комітету у закордонних справах Майкл Маккол. Вочевидь, додавила Джонсона також зустріч перед голосуванням із Сергієм Гайдаржі, який під час атаки дронами російськими на Одесу другого березня втратив дружину і чотиримісячного сина. Чоловік розповів Джонсону історію загибелі своєї родини. Дружина Гайдаржі, як відомо, була донькою пастора. До речі, проти законопроєкту голосувала і корінна українка Вікторія Спарц, про що написала у твіті в соцмережі Екс. Вона ж, будучи уродженкою Чернігівщини, яку росіяни нещадно обстріляли того тижня, внесла поправку, якою хотіла скасувати пряме фінансування українського бюджету на майже десять мільярдів. Як то кажуть, із такими українцями і ворогів не треба. До речі, у Конгресі під час голосування цитували навіть поему Тараса Шевченка «І мертвим, і живим, і ненародженим». І це була не Вікторія Спарц, а конгресвумен від штату Огайо Марсі Каптур. Щоправда, у виступі на підтримку законопроєкту про допомогу Україні вона порівняла смерть Тараса Шевченка зі смертю Олексія Навального, і це, м'яко кажучи, дещо зіпсувало ефект. Рішення США щодо допомоги Україні є чітким посланням для Кремля, сказав президент Євроради Шарль Мішель. Висловився також із цього приводу і голова НАТО Єнс Столтенберг. Із його слів, Захід ще не запізнився із новими поставками зброї Україні, але затримка відобразилася на полі бою. У Росії, цитую, упродовж місяців набагато більше боєприпасів, українці відчувають нестачу в артилерійських снарядах у співвідношенні один до п'яти і навіть один до десяти, залежно від ділянки лінії фронту. А от президент Литви Гітанас Науседа похвалив Анджея Дуду за вплив на Дональда Трампа щодо України. Президент Литви вважає, що саме зустріч президента Польщі із Дональдом Трампом допомогла змінити позицію останнього щодо України. Нагадаю, сімнадцятого квітня Дуда провів у Нью-Йорку приватну зустріч із колишнім президентом США Трамп перед цією зустріччю сказав, що має особисті стосунки з Дудою і пам'ятає співпрацю, коли вони обидва були президентами. Сам же Дуда назвав схвалення Палатою представників пакета допомоги Україні, цитую, важливим рішенням, яке допоможе зупинити російську агресію. А от Блумберг пише, що допомоги США Україні недостатньо для наступу, мовляв, це лише рятувальне коло для Зе Ес У, але саме собою воно навряд чи зможе переламати хід війни. Можливий контрнаступ Зе Ес У залежатиме від того, наскільки швидко допомога зможе дістатися до лінії фронту. Що примітно, такі мінорні висновки Блумбергу зробив науковий співробітник Київського національного інституту стратегічних досліджень Микола Бєлєсков. Він каже, що для перелому ходу війни буде потрібна додаткова підтримка. Нова фінансова допомога від США навряд чи радикально змінить становище України. Приєднується до Блумберга у цьому і ще одне видання The Wall Street Journal. За його даними, нова допомога США може змусити росіян піти у наступ навіть швидше, аніж вони планували. А Україна зможе упевненіше ці наступи відбивати, використовуючи снаряди, які раніше країна економила. Financial Times тим часом пише, що росіяни продовжують сподіватися, що Трамп переможе на виборах президента США, і тоді проголосований пакет допомоги на шістдесят один мільярд стане останнім для України, але навіть це не стане фатальним для української справи, адже європейська військова промисловість починає розвиватися і зможе забезпечити Україну вже у дві тисячі двадцять п'ятому. У Німеччині, до речі, також припускають, що цілком можливо, що це буде останній пакет допомоги від США. Голова Європейського комітету у Бундестазі Антон Хофрайтер вважає, що проголосований Палатою представників пакет допомоги дійсно може бути останнім перед тривалою перервою або ж узагалі фінальним. Це означає, що європейці повинні робити набагато більше для України, каже Хофрайтер. Ну а віце-канцлер Еф Ер Ен Роберт Хабек відкрито заявив, що боротьба українців, цитую, це наша справа. Потрібно знову і знову пояснювати людям, що стоїть на кону. Путін не може винести ліберальної демократії в Україні. Він хоче її підірвати і не лише в Україні, а й у Західній Європі, сказав Роберт Хабек. Європейські чиновники відмовляються від конфіскації активів Росії, вважаючи подібне рішення потенційним порушенням міжнародного права, а також побоюючись заходів у відповіді з боку росіян. Як пише Вашингтон Пост, у Європі не вдоволені тим, що США наполягають на ризикованих, на їхню думку, діях, оскільки більшість утримуваних російських активів саме у Європі, і заходи Росії у відповідь торкнуться у першу чергу її. При цьому, як заявило джерело Вашингтон Пост у Мінфіні США, на Заході розглядають заморожені активи Росії як середньострокове і довгострокове рішення для фінансування України. Але немає консенсусу щодо того, як це зробити. Нагадаю, у суботу Палата представників ухвалила законопроєкт, який дає право президенту США конфіскувати заморожені активи Росії і передати їх до спеціального фонду підтримки України. Водночас законопроєкт не зобов'язує Байдена це робити. У відповідь на це Пєсков уже пригрозив США відповіддю. Зокрема, у Кремлі погрожують завдати удару по іміджу Сполучених Штатів і відлякати інвесторів у цю країну.
Ну а тим часом у самій Ерефії набирає обертів епопея із паводком. Вода усе не відступає, а навпаки прибуває. І, схоже, терпець місцевим жителям уривається остаточно. У мережі стало вірусним відео, де жителька затопленого Орська накинулася із питаннями на мера міста і розкритикувала за відсутність будь-якої допомоги, нагадавши йому про сина у Дубаях. Крім того, дружину окупанта цікавило традиційне питання, а де ж її виплати за загиблого чоловіка. Місцевим жителям також не сподобалося, що у них досі немає води та електрики. Нагадаю, минулого тижня фонд Навального оприлюднив інформацію, як син мера купив за три мільйони доларів помешкання у Дубаях. У відповідь на розслідування мер повідомив, що там теж не мед, мовляв, надто спекотно. Словаки тим часом зібрали на снаряди для Зе Ес У за лічені дні майже три мільйони євро. До благодійного збору долучилися понад сорок сім тисяч людей, які не згодні із політикою прем'єра Фіцо, пише бі бі сі. Організатори кампанії кажуть, що вона спрямована на те, аби показати, що більшість мешканців країни не згодні зі зміною зовнішньої політики уряду. Краудфандингову кампанію, до речі, організував дев'яносто дев'ятирічний журналіст Отто Сімко, який пережив Голокост. Київський суддя Віктор Глиняний, якого затримали на хабарі у тридцять п'ять тисяч доларів, повернувся до суддівства. Минулого року САП та НАБУ на гарячому затримали одразу чотирьох суддів Київського апеляційного суду. За хабар вони мали скасувати арешт майна на два літаки у справі колишнього керівника Мотор Січі В'ячеслава Богуслаєва. Проте нині один із суддів Віктор Глиняний уже повернувся до роботи і сам судить підозрюваних. Виявилося, що за нього внесли п'ять мільйонів гривень застави і через десять днів відпустили з-під варти. Хто сплатив таку суму за Глиняного, поки що невідомо. На Вінниччині сьогодні попрощалися із двадцятирічним поліцейським Максимом Зарецьким, який загинув під час нападу військових у ніч на двадцяте квітня. Очільник ем ве ес Ігор Клименко повідомив, що підозрювані везли у своєму авто гранати і скинули їх у водойму після стрілянини. Підозрювані у вбивстві поліцейського самовільно покинули військову частину перед інцидентом. Нагадаю, що патрульні зупинили авто чоловіків у комендантську годину, аби перевірити документи. Під час перевірки Віталій Василаке, це молодший підозрюваний, вдарив кулаком поліцейського, після чого напарник правоохоронця вийшов із авто і відкрив вогонь із табельної зброї. Валерій Василаке, який був за кермом, почав стріляти по співробітнику поліції Максиму Зарецькому, і той загинув. А його колега Максим Шарапанський отримав поранення. Пістолет, з якого стріляв Валерій Василаке, табельний, він нібито прихопив його із собою із військової частини. Поліціянт, який отримав поранення, нині перебуває у середньотяжкому стані, проте стабільному, і медики дають позитивні прогнози. Ну а двом військовим, яких затримали учора на Одещині, повідомили про підозру у вбивстві і замаху на життя копів, а також у дезертирстві.
Путін вторгнеться у Балтію, якщо Україна програє, вкотре зазначив президент Зеленський цього разу у свіжому інтерв'ю Ен Бі Сі News. Ну а тим часом Литва і Польща розпочали спільні тактичні навчання під назвою «Хоробрий Грифон». У рамках цих тренувань військові відпрацюють оборонні сценарії у Сувальському коридорі, який, як відомо, сполучає Польщу, Литву і Білорусь із Калінінградською областю Росії. Зазначається, що у цих тренуваннях також братимуть участь військові із США та Португалії. Триватимуть навчання до двадцять п'ятого квітня, і це будуть тактичні навчання із авіаційним елементом. А ще Польща готова розмістити на своїй території американську ядерну зброю. Про це в інтерв'ю польській пресі заявив президент Анджей Дуда. Варшава хоче ядерну зброю на тлі посилення мілітаризації Калінінградської області Росії, а також нещодавнього перебазування російської ядерної зброї до Білорусі. До речі, міністр фінансів країни Анджей Доманський напередодні заявив Bloomberg, що Польща зробить оборону головним пріоритетом свого головування у Євросоюзі у наступному році. До речі, у липні піврічне головування в Є С перебирає на себе Угорщина, яка виступає за примирення із Росією. Між іншим, напередодні прем'єр-міністр країни Віктор Орбан заявив, що країни Заходу майже готові відправити війська в Україну. Хоча Будапешт не підтримує цю ідею і не хоче війни. Інших деталей поки немає. Німеччина зірвала поставки Україні чотирьохсот броньовиків Ем Ар Ей Пі. Як пише Більд, торік у вересні Берлін профінансував угоду між Києвом і німецьким виробником Еф Еф Джі на постачання чотирьохсот важких колісних бронемашин із протимінним захистом на триста п'ятнадцять мільйонів євро. двісті броньовиків мали поставити партіями по двадцять штук із січня по жовтень цього року. Спершу початок поставок перенесли на квітень, а потім на червень. План цьогорічних постачань також скоротили із двохсот до ста бронемашин. А причина у тому, що Еф Еф Джі отримує компоненти до цих машин, зокрема елементи протимінного захисту, зі Сполучених Штатів і тільки збирає їх у Німеччині. У Міноборони Еф Ер Ен повідомили, що обмежувальні експортні ліцензії зі США до Німеччини призвели до затримок поставок. Виникли проблеми із сертифікацією протимінного захисту, і станом на середину квітня Ем Ар Ей Пі не зміг успішно пройти жодного випробування на стійкість до вибуху міни. А от Політіко пише, що у найближчі дні Німеччина запустить в Україні низку спільних виробництв. Видання розкрило деякі подробиці візиту віце-канцлера Німеччини Роберта Габека до Києва. Джерела Політіко кажуть, що Габек узяв справу постачань Україні у свої руки після того, як був розчарований повільними темпами надання допомоги від союзників. До складу делегації входять представники збройових виробників, зокрема Rheinmetall і Diehl, які поставляють системи П П О Айріс-Ті, і представники F A E Group і Quantum Systems, які нададуть машини для розмінування і розвідувальні безпілотники. Також до складу делегації входять дві енергетичні компанії, яким доручено забезпечити децентралізоване виробництво електроенергії в Україні за допомогою відновлюваних джерел.
А от Британія витратила менше половини грошей із Міжнародного фонду підтримки України через бюрократичні затримки із укладанням контрактів. За даними The Guardian, із дев'ятисот мільйонів фунтів, а це понад один мільярд євро, що пожертвували уряди дев'яти країн за останні два роки, лише чотириста чотири мільйони фунтів стерлінгів було виділено або витрачено. У Міноборони Великої Британії визнали, що частина обладнання, передбаченого підписаними контрактами, не прибуде в Україну до весни наступного року. Мовляв, затримки виникли через необхідність оцінити кожну із оборонних компаній, які брали участь у тендерах на отримання контрактів. Нагадаємо, Міжнародний фонд підтримки України створили у серпні двадцять другого року для фінансування військової підтримки і обладнання для Києва після повномасштабного вторгнення Росії. Ним керує британське оборонне відомство. А ще лідери Є С тиснуть на Грецію та Іспанію, аби ті надали Україні більше систем П П О. Як пише Financial Times, Україна звернулася до Заходу із терміновим проханням про надання додаткових систем П П О типу «Петріоту» або радянських С триста. Але тільки Німеччина оголосила про поставку одного комплексу «Петріот». Водночас на Польщу і Румунію, які також мають «Петріот», відбувається дещо менший тиск щодо поставок цих систем до Києва, зважаючи на їхнє більш вразливе розташування на кордоні з Україною. До речі, Нідерланди нададуть Україні понад двісті мільйонів євро на П П О та боєприпаси. За словами міністерки оборони Кайси Оллонгрен, ситуація в Україні може стати критичною, тому наразі міжнародні партнери мають зробити усе можливе. Тож ресурси, на які Нідерланди виділили кошти, уже у Європі і найшвидше надійдуть в Україну. Видання The Hill пише, що у Сенаті США хочуть змусити Китай виплатити американцям один трильйон доларів боргу, який утворився іще до приходу комуністичної партії до влади у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році. Якщо відповідний закон буде ухвалений і Пекін не зможе врегулювати це питання, на нього чекає закриття доступу до фінансових ринків США і навіть дефолт. А от Deutsche Welle пише, що Німеччина почала масово відмовляти росіянам у наданні притулку. Наразі прохання про притулок задовольняють тільки для десяти відсотків усіх громадян Росії. Більшість прохачів утікають від мобілізації та призову на строкову службу. Глава НАСА заявив про приховування Китаєм військової діяльності у космосі. Як пише The Guardian, Білл Нельсон висловив стурбованість із приводу секретної космічної програми Китаю. Він припустив, що вона може просувати військові цілі під виглядом мирних досліджень, а ще наголосив на важливості збереження лідерства США у космосі на тлі зростаючих досягнень Китаю. Як відомо, двадцятого квітня Червінського мали відпустити з-під варти, адже дев'ятнадцятого квітня о двадцять третій п'ятдесят дев'ять спливав строк дії його запобіжного заходу, і продовжити його судді не змогли. Саме у той день, дев'ятнадцятого квітня, суд мав розглянути клопотання прокурорів щодо продовження строку тримання під вартою Червінського, а адвокати у свою чергу готували клопотання про його звільнення. Проте провести засідання суддям завадили п'ять повітряних тривог.
Зрештою, судячи з усього, Червінського так і не відпустили, а його адвокати стверджують, що суд ухвалив якесь рішення відносно їхнього клієнта, взагалі не проводячи засідання.
Згодом стало відомо, що Червінський залишається у СІЗО. Суд продовжив йому строк тримання під вартою на шістдесят днів до сімнадцятого червня, повідомили його адвокати. Раніше вони казали, що кілька днів не можуть знайти свого підзахисного, а тепер планують оскаржувати ухвалу суду.
Нагадаю, обвинувачення стверджує, що Роман Червінський не погодив зі Службою безпеки України дії під час спецоперації із вербування російського пілота. Начебто Червінський допустив витік інформації про аеродром Канатове у Кропивницькому районі, і той аеродром у липні двадцять другого року обстріляла Росія. Тоді загинули троє людей і дев'ятнадцять дістали поранення. Сам Червінський стверджує, що спецоперацію проводило власне ес бе у, а до нього звернулися як до контррозвідника тільки на останньому її етапі. У Києві у ресторані «Гудвайн» поліцейський Віталій Манасян влаштував скандал через те, що його попросили пересісти з заброньованого столика, а його супутниця дуже хизувалася статусом свого чоловіка, якого у підсумку звільнили за декілька годин після скандалу. Бізнесмен Максим Шкіль розповів про цей інцидент у ресторані у своєму фейсбуці. За заброньований столик сіла пара, а коли їх попросили пересісти, вони облаяли офіціанток і врешті самого бізнесмена Шкіля, який забронював цей столик. Потім пара пригрозила наслідками, мовляв, ви навіть не уявляєте, хто ми. Це цитата їхніх заяв. У підсумку вони таки звільнили місце, а бізнесмен розшукав героя. І ним виявився працівник Департаменту стратегічних розслідувань Національної поліції України Віталій Манасян. У Фейсбук Шкіль написав: працівник поліції їздить на Audi ер ес шість, снідає у Гудвайні і окреслює перспективу нашого майбутнього, а для тих, хто не відразу розділяє його переконання, пояснює більш літературною українською мовою із російським діалектом. Колишньому головному редактору журналу «Футбол» Артему Франкову, який помер восени минулого року, прийшла повістка для оновлення даних у Т Ц К та проходження медогляду у квартиру на Оболоні. Випадки відправлення повісток громадянам України, які вже померли, не є одиничними, тому що українці не оновлюють свої персональні дані вчасно у територіальних центрах комплектування. Таким було пояснення Київського міського Т Ц К та С П після оприлюднення інформації про повістку померлому журналісту Франкову. Автор популярного ютуб-каналу про кіно Geek Journal Олексій Шкробинець, більше відомий як Тайлер Андерсон, мобілізувався до лав Збройних сил України. Хлопець заявив, що таким чином прагне, цитую, власним прикладом показати, що персональну відповідальність мають брати усі. Зауважу, ютуб-канал Шкробинця Geek Journal має триста шістдесят чотири тисячі підписників і входить до списку десяти україномовних каналів із найбільшою кількістю платних підписок на платформі Patreon.
Закривати станції синьої гілки метро Тараса Шевченка і Почайна у Києві не будуть. В К М Д А стверджують, що капітальний ремонт тунелів між цими станціями, які запланували заздалегідь, будуть виконувати без зупинки руху поїздів. Зазначу, напередодні телеграм-пабліки розносили інформацію із посиланням на анонімні джерела у К М Д А, що місто планує закрити ці станції на ремонт за аналогією із закриттям метро на Теремки. У Києві школяра побили аж до розриву яєчок. тринадцятирічному хлопцю довелося робити операцію. Мати хлопчика повідомила у соцмережах, що однолітки вдарили її сина в пах, але він про це їй не розповів. На десятий день вона випадково побачила, що одна нога сина збільшилася удвічі. Згодом виявилося, що у нього виникла велика гематома, водянка яєчка і розрив оболонки всередині. У коментарях пишуть, що дитину нібито побили через те, що одноліткам здалося, що хлопчик дивився мультик російською мовою. На випадок навіть звернув увагу освітній омбудсмен. Київ отримав нову партію допомоги від німецького міста Гамбург, яке стало побратимом нашої столиці у квітні позаминулого року. І мер цього міста також сьогодні відвідав Київ. Нова партія допомоги включає три міських пасажирських автобуси «Мерседес» і три сучасних карети швидкої допомоги «Мерседес». Автобуси із низькою підлогою та сучасним салоном, системою кондиціонування найближчим часом вийдуть на столичні маршрути. І найближчим часом у рамках допомоги надійдуть іще кілька міських автобусів від Гамбурга. На Вокзальній площі у Києві хочуть змінити організацію руху транспорту. Як повідомляє громадська організація «Пасажири Києва», міська влада прагне зменшити хаотичність руху автівок на цій ділянці, унеможливити порушення правил паркування і покращити пішохідну доступність та зменшити затримки руху громадського транспорту. Для цього у межах вулиць Петлюри, Вокзальної та Скоропадського, зокрема, планують організувати кілька нових розворотів, поставити делініатори, це помаранчеві пластикові стовпчики, і за рахунок єдиної існуючої зеленої зони додати паркувального простору. Усе це поки на стадії обговорення. До речі, до процесу реорганізації руху долучили різних фахівців із Луцька, Харкова, Львова і столичного комунального підприємства «Центр організації дорожнього руху». Сьогодні, двадцять другого квітня, у світі відзначається День Землі. Він присвячений охороні навколишнього середовища. Із Днем Землі пов'язані різні заходи, які проводяться навесні з метою привернення уваги до вразливого довкілля планети. У багатьох країнах цей день відзначають саме після весняного рівнодення. Міжнародним свято стало у дві тисячі дев'ятому році, а в Україні його почали відзначати як День захисту природи та День акції з метою залучення уваги людей до проблем нашої планети. А ще з двадцять другого по тридцяте квітня відзначається важливе іудейське свято Песах. Хоча його називають іудейським Великоднем, воно не має жодного відношення до християнського свята. Песах – це свято, яке знаменує звільнення євреїв від рабства і те, що вони залишили територію стародавнього Єгипту. Назва свята перекладається як «пройшов повз» і означає, що Господь виявив милість і проніс весь свій гнів і кару повз єврейські будинки, при цьому вразивши будинки єгиптян.
Традиції свята досить специфічні. До цього дня євреї у своїх будинках наводять порядок і позбавляються продуктів, які пройшли процес бродіння. Так, під час Песаха вони не вживають хліб і пиво. Натомість під час святкової вечері на стіл ставлять мацу, яблучно-фінікове пюре, смажену баранину і різні гіркі страви, які символізують гіркоту єгипетського рабства. Також під час вечері прийнято читати молитви та різні благословення. І на цьому усе, друзі. Якщо вам сподобалося відео, обов'язково поставте лайк і підпишіться, якщо ви цього ще не зробили. А в коментарях пропоную написати все, що вважаєте за потрібне. Давайте разом робити PostNews ще більш насиченим та яскравим. До зустрічі!